Оновлення острова Розмарин. Будуть додані нові рівні складності, а саме четвертий та п'ятий. Також з'явилося два нових боса, одна з яких це Відьма Туману. Зараз ви можете спостерігати її спосіб атакування, ульту та перетворення її злий облік. Другий новий бос острова Розмарин – Нічний мандрівник. Його спосіб атаки та ульту ви також можете спостерігати прямо зараз на відео. До речі, він також має злий облік. Також в гру було додано три нові міфічні зброї. Щит Фусі – це нова міфічна зброя, яка може оглушувати своїх ворогів, підпалювати їх та може поглинати пулі. Та її Хосу з Віндрашу – це друга міфічна зброя, яка може робити маленькі торнадо та спавнити коробки, які будуть падати зверху. До речі, їх можна буде розламати. Нефритова ваза – це ще одна нова міфічна зброя, яка коштує двадцять мани. Перша капля при зіткненні з вами дає вам двадцять мани, а друга хілить вас на шість хп. З'явилась нова страва – тушкована свиняча кишка з дев'ятьма обертами. Також з'явилися нові легендарні бафи та рослини. Якщо ви візьмете даний баф, одягнете сонцезахисні окуляри, то зможете покликати друзів на вогневу підтримку. Зарядка поки що невідомо секунд. Цей баф виглядає круто, проте я думаю, що він не настільки сильний, як може здатися з першого погляду. Також з'явилося дуже багато бафів тільки для острова Розмарин. Зараз їх ви можете побачити в себе на екрані. Що ж, а в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд та до побачення.